Добрий день, дорогі учні! Сьогодні у нас є особливий урок, тому що він присвячений визначному українському генію, пророку, поету та художнику Тарасу Григоровичу Шевченку. Цього року ми відзначаємо вже 201 рік від дня його народження. Тарас Шевченко безмежно любив Україну. Він виборював волю для України своїм пером та своїм словом, які звучали сильніші, ніж будь-яка зброя. Україна стала незалежною 24 серпня 1991 року. Мрія Шевченка збулася. Проте, будучи незалежною, Україна зараз виборює собі справжню волю і справедливість. У 2014 році в Україні народився новий Шевченко, і цей Шевченко – Майдан. Учні, а як ви думаєте, чому Шевченко є такий важливий зараз для нас, для всієї України, для нашої волі? Василь?
Шевченко був всюдисущий на Майдані, читалися його вірші, його портрет знаходився на сцені Майдану і серед протестувальників. Скульптори вирізали скульптуру Шевченка поруч з Майданом. Художники включали його в образ захисників Майдану.
Уляна?
Безліч статей з'явилися, вказуючи вплив Шевченка на Майдан. Майдан не відбувся лише у Києві, де знаходився пам'ятник Шевченка, там знаходилися протестувальники по різних містах і селах України. Святкування 2000-річчя з дня народження Шевченка 9 березня був одним з найбільших в історії.
Олексій?
Лідери українські та іноземні також визнали вплив Шевченка. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк цитував Шевченка як натхнення для Майдану. Навіть американський сенатор Джон Маккейн згадав про Шевченка під час візиту на Майдан. Шевченко без сумніву вплинув на Майдан.
Андрій?
Шевченко був захисником пригноблених. Він виступав за незалежну Україну, вільну від впливу Росії.
Максим?
Шевченко виступав за свобідне та справедливе суспільство. Він був прихильником прав людини і вірив в право кожної людини на гідність. Він був захисником демократичних принципів свободи слова, думки і релігії.
Катя?
Шевченко бажав не тільки рівні права для українців. Він хотів, щоб вони самі вважали, що вони рівні з усіма іншими народами. І він присвятив своє життя і пожертвував своєю свободою, щоб переконати їх в цієї ідеї.
Тарас?
Шевченко був би гордий побачити, що українська нація нарешті отримала статус справжньої держави, рівна з іншими державами.
Дякую, учні, за чудові відповіді. Саме так, на Майдані були втілені ті самі принципи, які Шевченко старався поширювати серед українського народу протягом усього свого життя. Історія продовжується, і майбутнє України буде світлим. Але одне можна сказати напевно: українці показали своє бажання жити в Україні гідною Шевченка. І слова Кобзаря: "Борітеся, поборемо, вам Бог допоможе".
Дуже дякуємо. Побачили це був виступ класу від учнів 8 класу.